Огляд на мікрофон Fifine A M вісім, не повірите, мав бути ще в минулому році, але так сталося, що він потрапив мені до рук лише зараз, і ви за цей час точно про нього чули. Ви точно десь в когось його бачили, адже з моменту свого релізу він встиг набути неабиякої популярності, будучи якісним динамічним мікрофоном з усіма сучасними трендами, справді крутим дизайном, який личить як стриманому сетапу, так і геймерському, при цьому вартуючи кожної витраченої гривні. І для мене він відіграє особливу цінність, адже саме він був обраним варіантом ще дуже давно, коли я вперше замінював мікрофон. Тоді я його так і не купив, але вітаю, піпли, це Fifine A M вісім, і давайте подивимося та послухаємо, як міг звучати мій голос приблизно останні два роки на Ютубі. Дякую за вподобайку та підписку, окрема дяка спонсорам та патронам каналу, і розпочинаємо. Приїжджає в ось такому пакуванні, компанія славиться мікрофонами і розпаковувати щось від неї завжди кльово. Хоч всередині все і щільно та надійно, комплектація невелика, бо що сюди ще треба, окрім підставки, самого мікрофона та кабеля підключення, дійсно незрозуміло. Інструкція хіба що. Підставка тут млинець так званий знизу, прогумований, зверху схожий на матовий пластик, але важкий, всередині точно метал. Різьба три і вісім. Мікрофон вже посаджений в тримач, теж з металу, ніжка тримача розрахована як на три і вісім, так і на п'ять і вісім дюйма, тож при бажанні можна садити і на пантограф, але ми з'єднаємо стокове рішення і все. Ось так виглядає мікрофон, і на мою особисту думку, дуже своєрідно і класно. Такий собі дизайн цегла, але зі смаком. Може здатися, що стійка не втримає мікрофон достатньо кріпко, але корпус в нього з пластику, тож загалом він легкий. Разом зі стійкою декілька сот грам. Багато де чув, що висота стійки мікрофона бажає бути кращою, і в певній мірі це дійсно так. двадцять три і п'ять сантиметрів, а зважаючи, що мікрофон динамічний і капсуль має бути прямо направлений до джерела, або доведеться щось підставляти, або нагинатися для якнайкращого результату звучання. Я досить високий і не скажу, що були з цим якісь проблеми, та все ж фіксованість стійки дається в знаки. Кабель Type-C на Type-A два метри, яким можна просто plug and play до будь-якого пристрою, і мікрофон працюватиме в режимі від вбудованої аудіокарти. Окрім того, відразу кидаються елементи підсвітки, але все по порядку, адже не лише цим багатий. На одній з частин корпусу є дві крутилки, одна з яких відповідає за чутливість запису мікрофону, а друга за гучність моніторингу в навушниках, яка з них де варто запам'ятати, бо на чорній моделі все дуже темно. Також над регуляторами є сенсорна впадинка, за допомогою якої можна увімкнути, змінити режими або вимкнути підсвітку, якщо затиснути. Є R G B, переливання та фіксовані режими. Реалізована вона круто. На відео та картинках мені здавалася більш посередньою, але розсіювання та кольори якісні і досить яскраві, а яскравість не регулюється, але, повторюся, можна вимкнути. Якщо є регулятор моніторинга звуку, значить є можливість Його моніторити, але це ще не все. Знизу, окрім Type-C та A U X роз'ємів, помітний X L R, а це на хвилиночку заявка на апгрейд або відразу більші можливості завдяки підключенню до окремої аудіокарти. На жаль, я наразі протестити це не зможу, в мене такої немає, але X L R це однозначно респект і одна з причин, чому свого часу я думав саме над ним, адже це відкривало б шлях до апгрейду в майбутньому. А вартість мікрофона, зважаючи на все, що він пропонує, і на ту стокову якість запису, менше ста доларів. Збоку є лого компанії, і якщо придивитися, видно тут і стик двох частин корпусу. Зверху реалізували кнопку м'юту, вона теж сенсорна, а значить не клацає під час запису, і виконана у вигляді такого мікрофончика, що світиться зеленим, якщо працює, і червоним, якщо ні. Працює, до речі, бездоганно. Безпосередньо сам капсуль захищений дуже приємним на дотик поролоном чи щось таке. Досить типово, але він тут прям щільний, приємний і збирає пил, але не дуже товстий при цьому. Якщо зняти, видно капсуль майже у всій красі, адже він ще захищений металевим каркасом, що логічно. Звісно, весь цей час ви чули мене в записі саме на цей мікрофон без опрацювання, тож вже можете оцінити, як це було і чи вартує цей звук своїх грошей. А зараз давайте перейдемо в такий собі live режим, який мені дається найважче, проте все ж дозволить зрозуміти краще, на якій відстані я говорю, як змінюється звук від зміни мого положення, там чутливості і так далі. Отже, говорю в мікрофон на рекомендованій відстані, приблизно п'ятнадцять сантиметрів і чутливістю вісімдесят п'ять на мікрофоні та у Windows, тобто не максимально, але близько до того. Ось так пише мікрофон на максимальній чутливості, я збільшив все до ста. І давайте буду трішки зменшувати, і ви зрозумієте, як змінюється відповідно запис голосу, якщо я почну потрішки зменшувати звук і таким чином вийду в нуль. Ви мене не чули, і зараз я повертаюся приблизно на вісімдесят п'ять відсотків чутливості. Тепер давайте затестимо, як динамічний мікрофон реагує на е, всякі Б, П, П, М, Р, П, Ф і зміна положення відповідно до мікрофону, оскільки рекомендовано говорити прямо в капсуль, він цілеспрямований. Е, Я зараз буду трішки відхилятися, і відповідно ви зможете зрозуміти, наскільки він пише чи ні, якщо говорити далі. Також ось так він реагує на збільшення дистанції і, відповідно, на зменшення дистанції. Все ж мікрофон, як на мене, найкраще себе показує, якщо говорити безпосередньо в нього. Не дуже голосно, але при цьому він робить голос такий компресований, подкастовий, я б сказав, і дуже-дуже добре з цим справляється. Принаймні, це я чую через свій моніторинг звуку. Добре, давайте ще затестимо кнопку Mute, як вона працює. І ви знову мене чуєте, як на мене, бездоганно. Звісно, я чую, як моніториться мій дотик, але це набагато краще, ніж той самий натиск, і мені здається, що ви на записі, так як я вимикаю і вмикаю звук, не чуєте.
Що ж, пишіть, як вам, чи подобається, ваші враження лишайте в коментарях. Що ж, ось так звучить та виглядає Fifine A M вісім. На екрані я залишаю технічні специфікації і, зважаючи на почуте, що можна сказати у висновку. Як на мене, я навряд чи пошкодував, якби придбав його свого часу для запису голосу, адже лише в порівнянні можна було б відчути різницю, а цей запис мені подобається. Він дійсно видає хороший результат за свою вартість, він круто виглядає та має можливість моніторингу звуку та підключення по X L R, підійде під різні завдання, від A S M R, бачив, часто беруть, або спробувати для вокалу навіть. В певній мірі його навіть так виробник позиціонує, як для простого домашнього користування, так і для запису в тих самих домашніх умовах без належного оздоблення, адже динамічний відсікає сторонні звуки. Крутий варіант для подкастів завдяки щільності голосу, який він пише. Fifine A M вісім фактично за більш демократичний цінник покриває велику нішу юзерів та занять. Ну і щоб, як завжди, до чогось придертися, можу виділити недостатню висоту стійки, все ж на умовному пантографі йому буде комфортніше. В іншому виявився тою моделлю, на яку я і очікував, навіть зважаючи на досить потужну затримку в огляді. Дякую, що подивилися це відео, окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу, а також за ваші лайки, підписки та коментарі. Всі посилання в описі, бережіть себе і побачимось.